У Дніпропетровську богатирі тягли 25-тонну фуру. Вони зрушили вантажівку голіруч, лише тягнучи за канат на 20 метрів. А ще бігали зі 100-кілограмовими мішками, перекидали величезне колесо, переносили 350-кілограмовий колодязь та жонглювали кам'яними кулями. У такий спосіб стронгмени з'ясовували, де сильніші богатирі – в Україні чи у Європі. Загалом помірятися силою наважилися восьмеро стронгменів, четверо українців та найсильніші люди Естонії, Литви, Фінляндії та Росії. А за результатами п'яти виснажливих вправ перемогу отримала українська збірна.
Я народився такий, як і всі. Це все плоди моїх тренувань. От і все. Людина стає сильною, не народжується сильною. Мені 33 роки, з них як вже близько 20 років піднімаю важкі речі, так що вже звик, я навіть, ну, для мене це буденність.
Все испытания тяжелые, потому что мы выступаем командой, нет шанса на ошибку. Мне нравится поднимать тяжести, у меня это в принципе получается. Показываю молодежи пример, как надо выступать, как надо тренироваться. И лучше, чем гулять где-то по барам, по каким-то.